Ми будемо з вами дуже гарно сваритися. На превеликий жаль. Ви учасник злочину, учасник крадіжки.
Добре.
Віктор Васильович, у нас ще одне питання. Ми
Значить, е, Іванович, е,
Костянтин Іванович, це, розумієте, це, вибачте мене, я довго тримався і знаю вас давно і не хотів би вам хамити. Але я не хамлю. Ви співучасник злочину. Ви взяли його. Це що тільки дурачку, це що, дурачки з нас робите? Взяли на комунальне підприємство. Ми з нього будемо пам'ятник робити. Комісії скільки ходило. Ми мали буде з нього робити пам'ятник Небесній Сотні. А виявляється, акт не склали. На збереження не передано. Хто це несе відповідальність? Костянтин Іванович, хто зараз виконує цю?
Я ж вам сказав, що я з себе відповідальність не знімаю.
Хто сидить на посаді? Ваші депутати воріжки.
Вони принес, вони, вони принес, почуйте.
Де Болотніков? Чого Болотніков? Кликніть Болотнікова сюди.
Принесуть вони
Костянтин
Вони, зни,
кошти.
Іванович, кликніть
Якщо не принесуть,
вони повер, вони
Болотнікова сюди,
постріляють.
знесуть гроші, які ви, виручені за це те саме.
Сергія Петровича. Порадьте Болотнікову, порадьте Болотнікову купити десять тепловізорів.
І все буде нормально.
І це питання буде це. Ми зараз до Болотнікова поїдемо.
Ну добре, ну що ви? Що ви мені розказуєте по Болотникову?
Ну чого ви, чого ви, як, як міський голова, чого ви палець у палець не вдарили? Чого не був складений акт? Чого воно на збереження не було дано? Ви з нас дурачків робите, да? Дурачків в міську громаду дурачками робите, виставляєте.
Ні, ну ще ніхто нікого нічого не робить, те саме.
ні, ну це, це десь біля, по, по цих нових цінах, це, це десь біля мільйона гривень, люди добрі.
Є питання піднято, питання ви.
Можливо,
Ще.
Я рахував
можливо.
Ми от, ми вам доповідаємо, Василь, присядьте.
по цінах, я прикидував шість метрів. Да.
От ми вам доповідаємо, сьогодні ми були, от хлопці айдаровці домовляються там кілька БТРів взяти з Ярмолинець, да? От домовилися, знайшли місце, де їх шліфануть, тому що вони двадцять років стояли, так? Розумієте, воювати там немає чим. Зараз командир йде на зустріч, відправляє тут, знайшли в Хмельницькому базу, де їх реконструюють, тому що там треба перебирати повністю, розумієте? Значить, я вам розказую, що для того, щоб відновити і почав танк їхати і стріляти, от ті, які стоять,